Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за день, подарований ним. Церква наша зібралася сьогодні знову, щоб працювати. Ось такий доволі великий фронт роботи. Є наш любимий міксер. Ось тут треба залити бетон. На жаль, я не мав сьогодні можливості бути разом з церквою, разом з народом. Захворів, залишився вдома.
Вітя, скажи, що Славікові.
Славіку, що, щоб виздоровлював. Завтра вже був на робочому, післязавтра на робоче місце. І не пропускав процедури ті, що ми назначили з Петю.
Попросив нашого пастиря, молодого Івана Васильовича. І він сьогодні був оператором, блогером, знімав трошечки всі події, які проходили на протязі дня сьогоднішнього. Говорити я буду мало, бо захрип, трошки горло болить. Але вірю, що найближчим часом ми знову з вами зустрінемося і продовжимо наше спілкування і наше будівництво.
Це лише регента можуть робити.
І я дуже чітко дотримуюся порад директора нашого будівництва Віктора і Петі. Вони добре розуміються в народній медицині і багато цінних речей підказують, як для того, що потрібно зробити для того, щоб виздоровіти поскоріше. Дякую вам, брати. Якщо комусь будуть потрібні поради щодо лікування, я можу вам залишити їхні контакти, телефони, і вони теж вам можуть допомогти і підсказати багато корисного. А тим часом сестрички вже привезли обід. Ось який смачненький, як багато всього. Я вірю в те, що він був смачненький.
Господи Боже, дякуємо за цей день, Ти додав наше життя. Дякуємо Тобі за Твою допомогу у наших трудах, за мирне небо. Господи, дякуємо за Твою їжу. Дякуємо сестрам, які це готували. Ти благослови їх, благослови нас прийняти з вдячністю це все. Тобі слава і подяка, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Там Господа стоїть, туди всім серцем моїм лину, де сонце вічне є горить, туди всім Наші брати сьогодні вже працювали з бруківкою. Тут, де залишилися такі маленькі кусочки, вони їх заклали. Сьогодні працював також міксер. Вчора дуже-дуже велику кількість залили, і брати працювали досить допізно, до пізньої темної ночі, десь до пів дев'ятої працювали.
Брати наші.
Дуже всі стомлені.
О, поварі наші.
Ну, Ваня, ну це ти вже від Славіка забрав роботу.
Це, це він мене заразив.
Дякую, Свята. Я думаю, що вистачить мені роботи теж.
Бо песика, бо песика не було, поки вас не було.
Як мені, так і вам. І ззаді.
Петя права купив.
Дякую, Петя, скоро повернуся. Ззаді цієї будівлі, ось тут, завозять вручну вже тачками, завозять бетон. І отут потрібно все це забетонувати, оцю площадочку. А тим часом в церкві всередині будівлі іде репетиція дитячого хору. Це ті діточки, для котрих це все робиться, для котрих їхні батьки важко зараз працюють і стараються. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви були з нами, за те, що ви заходите, допомагаєте, благословляєте, молитесь за нас, підтримуєте нас. Хай милість Божа завжди буде над усіма нами. Хай Бог благословить і збереже кожного військового, який зараз стоїть на захисті нашої країни. Хай Бог поверне мир нам. До зустрічі, друзі!